Ну що, вітаю вас, без зайвих слів. Сьогодні робимо стегно, а саме біцепс стегна. Починаю завжди з своїх голеностопів. Роблю по десять повторень, не відпочиваю багато. десять повторів, накинув, зробив, накинув, зробив. Сьогодні у мене буде дві вправи на голені. Тому поїхали, поїхали, треба працювати. Ох, ох, ці дропсети.
Ще один. Ось так у мене два рази на тиждень. Перед квадрицепсом та біцепсом бедра. О, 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 о. Так само зробили двадцять-тридцять секунд, краще двадцять. І зробимо ще один. А може не один. Ну, багато відпочивати не треба. Взагалі, гомілки, вони, знаєте, такі витривалі м'язи, тому вони полюбляють таку, полюбляють таке навантаження. <clears throat> Поїхали.
Наступною вправою у мене станова тяга. Звісно, тут я не буду відпочивати тридцять секунд і навіть хвилину не буду. Я думаю, що дві-три хвилини відпочинку. Це більше для того, щоб і не заходити на велику вагу. Та й в цілому я сьогодні планую робити на чотири повторення і нижче не спускатися. Розімнемося. Підходжу під робочі підходи, роблячи там перший підхід вісім, потім шість повторень, потім чотири. І, звісно, я можу більше, але чотири ставлю, додаю вагу. Для того, щоб завчасно, коли вже, наприклад, підійду там до ваги в двісті кілограмів, щоб у мене до того часу спина не забилася. What the fuck? <laughs> Я не причетний, вписуватись не хочу, тому що <laughs> я навіть врізати не зможу. Ну, можу врізати, але можу після цього піти відпочивати з надірваними м'язами, тому що різкі рухи мені протипоказані. Що, поїхали? Поїхали, хлопці. А, вже взяв лямочки, тому що щось важко. Так, а що з вагою у нас? Фу, сто дев'яносто? Це у нас сто двадцять, сто сорок, сто дев'яносто. Ну так, да, вже можна. Тебе втратити я не хочу, тому давай. Не буду дмухати вам в мікрофон. Ну що, давайте йти по плану. <laughs> Попри все, двісті сорок. Це невелика насправді вага, але за рахунок того, що невеликий відпочинок, як для станової тяги, на становій треба відпочивати приблизно п'ять-шість хвилин, щоб організм встигав відновити рівень А Т Ф. А у мене не встигає. Спробую зробити два-три повтори. І після цього їдемо по плану. Знімаємо дві тарілки, залишаємо сто дев'яносто і робимо скільки зробимо.
Ну що, ви все самі бачили. Не знаю, у мене перший повтор завжди якось як млин комом. <laughs> Перший млин комом. Ну нічого, зробили чотири повтори. Тепер е, будемо робити на максимум сто дев'яносто кілограмів. Зможу акцентувати увагу безпосередньо на свої стегна, витягувати саме стегнами. Ох, важко сьогодні, я не знаю чому, от важко і все. Ну, в принципі, я знаю чому. Не дарма ж люди, які займаються професійно пауерліфтингом, там, важкою атлетикою, є у них перед змаганнями, перед тренуваннями теж такі, такі цикли, як завантаження, завантаження вуглеводами, для того, щоб були наповнені глікогеном м'язи, а якщо вони наповнені, вони і сильніші. Ось так. Ще й під час тренування полюбляють щось солоденьке попивати. Ну, а ми робимо, як робимо, маємо, що маємо. Годі базікати. Давайте. Поставте зараз на паузу, зробимо так. Напишіть в коментарях, скільки повторів я зроблю сто дев'яносто кілограмів. Поставили? Добре. Ну, а зараз подивимось, чи вгадали ви, чи ні. Ну що, переходимо до біцепса бедра. Робимо дві вправи. Тут багатий асортимент, але я вибрав для себе сьогодні дві вправи. Це е, будемо робити біцепс стегна стоячи. Дуже хороший тренажер. Ось мені подобається тут, знаєте, багатий асортимент тренажерів. І вони всі б'ють туди, куди треба. І вони дуже важкі, великою вагою тут не попрацюєш.
Це я завчасно виправдовуюсь, чому я такий слабенький. десять повторів. Ліва, права, додаємо плитку, ліва, права. Якщо наступний підхід не буде відмовним, то я ще додаю до тих пір, поки десять повторів не буде з відмовою. Це буде у нас перший робочий. Робимо два і переходимо на іншу вправу. Зробимо дропсет. Так, класична вправа, я думаю, в кожному тренажерному залі є такий тренажер. Але я дам вам невеличку пораду на рахунок техніки. Що саме я маю на увазі? Більшість роблять яким чином? Вони тягнуть свою дупу до своїх п'яток, а треба робити навпаки. Не дупу відривати, а намагатися п'ятками доторкнутися до своєї дупи. Це все. Може, якось не дуже коректно, але я думаю, кожен зрозуміє, що я маю на увазі. Приведу приклад. Не треба робити це ось таким чином. Треба робити це ось таким чином. Схема така. Зробили десять, додали, зробили десять. Останні два відмовних підходи – це останні два підходи. <laughs> Все просто. Опа!
Тут роблю по двадцять повторів. Ну, перш за все, тому що тут <laughs> є обмеження в вазі, і треба трішки більше робити, намагатися слідкувати за тим, щоб небагато відпочивати. Тому хочу сказати пару слів на рахунок того, що раніше я нехтував цією вправою, зараз е, намагаюся наздогнати. Тому що на сцені, особливо на професійній сцені, е, дуже велике значення має те, що показник кондиції, якості спортсмена є дупа. І якщо на сцені ваша дупа ріжеться, то, звісно, це показник того, що ви готові, що ви в гарних кондиціях. Не забувайте. Раніше я думав, що це жіноча справа робити цю вправу. Але ні. Але ні. Я думаю, коли я <laughs> поголю свої ноги, вони будуть більш рельєфними. Але вже є динаміка, вже набагато краще. Наостанок у мене шість підходів гіперекстензії, але я чередую. Один підхід я роблю з рівною спиною, а один з круглою. Перший з акцентом на біцепс стегна, другий вже з акцентом на ягодичні. Дуже добре їх відчуваю.
Враховуючи те, що я перед цим зробив розведення, дуже підпікає, навіть коли роблю з рівною спиною. Небагато відпочиваю, тут теж двадцять секунд вистачає. Просто так, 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 так. Перші підходи роблю приблизно там двадцять повторень. Ну а потім за рахунок того, що небагато відпочиваю, з кожним підходом воно падає, падає, падає. Кількість повторень. Ну, поїхали. Фух, ну що, я закінчив тренування. Я сподіваюся, що вам зайде цей ролик, що вам сподобається це тренування. Особливо дуже сподіваюся, що ви спробуєте після станової тяги зробити біцепс стегна, і тоді ви зрозумієте, про що я казав. Ну і на додаток хочу сказати вам дуже величезне вам дякую за вашу підтримку, коментарі і за те, що ви мені допомагаєте розповсюджувати цей контент. Вподобайку, коментар і зустрінемось наступного разу на моєму каналі. До зустрічі!